Страхи были перед видаленням?
Я очень боюсь боли.
И что, оправдался я?
Не, оно все быстро, очень.
Ладно, я исправлюсь.
Ну, это ж не татуировку удалить. <laughs> Вот татуировку болит.
Э, ну, быстро, но было больно, так? Было все равно больше.
Терпимо.
Терпимо. То есть, в принципе, ничего такого страшного немає в цьому.
Нет. М.
Е, Це єдиний с- е, страх, який був перед посещением?
Да.
Більше не було?
Не, ну мне еще говорили, что оно опухает сильно там.
Опухает. И как, правда это было?
Нет.
Что вам обманули вас, получается?
Да, да.
У страха глаза велики, еще накрутят всякие подруги, да, там расскажут, що опухает.
Сто процентов, да.
Ну, буває і опухает, насправді. Ну, це дуже рідко буває. В більшості випадків з цим мінеральним пігментом, но опять же, це нічого страшного.
Мгм.
Отек — це нормально, нічого страшного.
Мгм.
Іно- Іноді навіть бувають петехії, тобто синячки такі, але не в вашому випадку.
Мгм.
Наприклад, якщо б у вас залишався жовтий такий прям колір більш яскравий, тоді б потрібно було б видаляти більш глибоко, наприклад, наприклад, такий.
Мгм.
Тобто, якщо б ви зробили ще пару перекриттів, то на виході не така б жовтизна у вас проявляється, така легусенька, а ось така проявлялась.
Мгм.
І тоді здесь і пікосекундний лазер, і ремувер, і щоб видаляли года полтора-два, для того, щоб це все розмити.
Мгм. Ага.
Ну, ви не перекривали, ви послушались і себя, і, можливо, майстрів, кстати, самі прийшли до видалення.
Да. Но я долго настраивалась, конечно.
Самі поняли, що це синеву потрібно видаляти. Або майстрам скидали, кажіть чесно.
Не, я не скидала.
Не, запи... не питали перекрити.
Мне уже не нравилось. И формы они разные были, и синие, сине-серые, в общем, разные.
Угу. Ну, правильно, такі сині, сірий татуаж. Ну, взагалі, все сіре, синє і червоне потрібно видаляти.
Мгм.
Без варіантів. Тобто, якщо воно стало такого кольору, це потрібно видаляти. Тому що якщо перекривати синє або сірий, майстри використовують помаранчеві коректори. Від помаранчевих коректорів залишаються такі ярко-жовті залишки, які не видаляються.
Мгм. Мгм.
При перекритті червоного кольору брів майстри використовують зелені коректори. Ну, зелене можна погуглити, вони також не видаляються. Тобто, ну, це можливо робити ремувером, дуже-дуже довга процедура, але якщо казати про нуль, ну, це нереально. Іноді буває, там, получається видалити зелений, але це так, двадцять-тридцять відсотків випадків тільки можна видалити.
Мгм. Мгм.
Ну, в цілому ви задоволені, так? Вам більше ваші брови вже подобаються.
Да, да. Конечно.
Ну, якщо чесно, зараз от прям і ходити так можна, якщо чесно. Ну, це в макро воно виглядає, там видно, там і сіренькі. А якщо так от общий образ, ну от зараз не нафарбовані бровки, можна показати, не нафарбовані бровки, прям дуже гарно, насправді.
Ну да. Мгм. Не, ну да, уже лучше.
Набагато краще. Так. У мене питань немає.